Дроп від Арбітрума. Ці слова знайомі навіть людям, які далекі від криптовалюти. Для когось він змінив життя, видавши по тисячі доларів на один аккаунт. А все починалося з того, що проект заявляв, що власного токена не буде і відповідно і дропа. Сьогодні я з вами хочу розібрати основні активності в схожому проекті Linea, який так само недавно заявив, що не планує випускати власний токен і що дропу не буде. Я, звісно ж, вірю даній заяві і тому відразу приступаю до роботи над даним проектом. Насправді потенціал Linea набагато більший, ніж того ж Арбітрума, адже запускають Linea Consensys, які є розробниками найпопулярнішого криптогаманця MetaMask. І повірте, ці хлопці мають дофіга грошей під дроп. Вони вже залучили зборів на 726,7 мільйонів доларів, а сам MetaMask оцінюється в 7 мільярдів. Тому щоб не пропустити можливий life change і жити все життя з FOMO, давайте приступимо до роботи в мережі Linea. Для початку використовуємо Linea Bridge. Бажано використовувати саме його, так як це офіційний міст від компанії Linea. Нам треба буде відправити 20 доларів, які ми відправляємо у Linea Mainnet. Ми будемо свапати 17 доларів, але, друзі, скажу вам одразу, чим більше ви будете свапати, тим краще. Адже нам потребується зробити як можна більше транзакцій. Тому вибираємо суму і робимо свап. Як ми можемо бачити, комісія за свап 2,57 долар. Це все через те, що ми робимо це у головній мережі ETH. І тому, що зараз день, комісії можуть бути набагато більші, тому я вам раджу робити ці свап лише зранку чи ввечері. Тому ми підтверджуємо, так як це офіційний міст від Linea, свап буде йти дуже-дуже довго. Можна чекати десь 10-15 хвилин. Як ви можете бачити, транзакція пройшла. Тепер головне це очікувати, поки кошти прийдуть до нас в гаманець. Через те, що Linea, вона походить від розробника Consensys, який також володіє MetaMask, не треба додавати вручну цю мережу, тому що вона у вас буде вже автоматично. Можете просто знайти її у себе в списку, нажати Linea та побачити свій баланс. Чому саме ми використовуємо офіційний міст Linea? Це через те, що, як ми вже знаємо, як було з Арбітрумом, використавши офіційний міст, ми зможемо стати мультиплікатором при розподілі дропу. Також хочу нагадати, що ми можемо також надсилати наші кошти не тільки за допомогою їх моста, ми можемо використовувати Orbiter, а також LayerSwap, на яких також буде майже однакова комісія. Використовуйте те, що вам більше по душі, але я рекомендую використовувати саме Linea Bridge. Після того, як кошти з'явилися в нас на MetaMask у мережі Linea, ми можемо переходити до наших свапів та нашої активності. Ми переходимо на сайт SyncSwap. Тут ми будемо робити свапи, також додавати ліквідність. Чому ми саме використовуємо цей сайт? Тому що в нього ще досі немає свого токена, і тим самим ми можемо претендувати на якийсь дроп від цього проекту.
Отже, в нас зверху буде наш ETH, який ми отримали, який ми бріджили. А знизу ми будемо вибирати чи USDC, чи USDT, без різниці. Нам потрібно стейблкоін. Вибираємо USDT, свапаємо. Можете більше, можете менше, але чим більше, тим краще. Я вибираю 75%, щоб не рахувати, скільки в мене там залишиться на комісію. Нажимаємо Swap, після чого вискакує транзакція. Ми з вами її підтверджуємо. Комісія невелика, 43 цента. Підтверджуємо, транзакція успішна, чекаємо. Отже, наша транзакція завершилася. Як ми можемо побачити, 15 USDT вже в нас на балансі. Нажимаємо на цю стрілочку, міняємо їх місцями і свапаємо 14 доларів, так як треба залишити хоча б 1 долар для того, щоб кинути його в ліквідність. Тепер нам треба розблокувати USDT, чи, як то кажуть, апрувнути його. Підписуємо транзакцію та свапаємо. Комісія така сама, 50 центів, це нормально. Я буду робити по два свапи на кожному із сайтів, які я вам продемонструю далі. А ви можете робити більше, можете робити так само, як я, але треба робити все-таки якомога більше, тому що ніколи не знаєш, за що дадуть дроп. І ми переходимо у вкладку Pool. Відкривається наш сайт, ми можемо побачити всі пули, де нам потрібно додати нашу ліквідність. Ми вибираємо пару, яка в нас є. У нас це ETH і USDT. На другій сторінці ми можемо побачити ETH і USDT, після чого ми нажимаємо Enter, вибираємо Депозит. Далі ми вводимо мінімальну кількість токенів, давайте 10 центів. Далі ставимо тут галочку, щоб пропорційно до наших USDT витрачалося ETH. Натискаємо Депозит, підтверджуємо нашу транзакцію у MetaMask. Тепер застейкані на цьому сайті на SyncSwap. Очікуємо завершення транзакції, після чого ми зможемо перейти на інший сайт свапалок. Якщо ви хочете подивитися, чи успішна ваша транзакція, ми можемо нажати на My Position і побачити, що ось цей баланс – це наш стейкінг. Тепер ми переходимо на сайт EchoDEX, де нам так само треба буде зробити свап та додати ліквідність. Як ми бачимо, нам треба створити нову пару. Вибираємо USDC. Тепер вписуємо суму, яку ми хочемо свапнути. Давайте візьмемо 14 доларів. Натискаємо на свап. Підтверджуємо. Також в MetaMask треба буде нажати підтвердити. Комісія 60 центів, це не так погано. Транзакція відправлена. Очікуємо прибуття наших токенів. Так, на балансі в нас вже 14 USDC. Міняємо їх місцями. Відправляємо 13 наш ETH. Натискаємо Enable USDC, це наш Approve.
Вводимо тут максимум, натискаємо далі, витрачаємо 10 центів на підтвердження. Як тільки апрувнеться наш токен, ми можемо натискати Swap, підтверджувати його, і тепер 40 центів уходить на комісію, і ми очікуємо прибуття наших грошей. Після успішного свапу нам потрібно перейти в ліквідність. Треба нажати Add Liquidity, створюємо нашу пару, вибираємо USDC, який в нас вже є. Вводимо пару центиків, вводимо 5 центів, натискаємо Enable, все як у другому свапі. Нам треба два рази натиснути, після чого ми додамо нашу ліквідність. Також хочу сказати, що на EchoDEX вже є свій власний токен, але хто його знає, можливо, проект все-таки ще раз захоче роздавати дроп. Izumi Swap. Тут все точно так само. Вибираємо і створюємо нашу пару, вибираємо USDC і свапаємо якусь суму. Вибираємо 14 доларів. Нагадаю те, що вам треба робити якомога більше як об'єма, так і суми самих транзакцій. Наш свап успішний, міняємо їх місцями 10, 25, апрувуємо наш USDC і очікуємо прибуття монет. Після апруву нажимаємо Swap, підтверджуємо все в MetaMask. І останній наш сайт, на якому ми будемо проводити свапи, це Linea, їх офіційний свап сайт. Останній сайт, на якому ми будемо робити свапи, це LineaSwap. Також офіційна свапалка від проекту Linea. Зверху ETH, знизу Binance USD. Вибираємо суму і натискаємо на свап. Все точно так само. Не переживайте, нічого нового ми поки що не робимо. Апрувуємо наш BUSD, натискаємо далі, апрувуємо, апрувуємо, апрувуємо. Натискаємо Swap і підтверджуємо. Після чого ми заходимо в пул, натискаємо Додати ліквідність і вибираємо нашу пару. Вводимо пару центів, я ввожу 10, можете більше, можете менше. Наскільки вам потрібні гроші, настільки ви і свапаєте. Натискаємо підтвердити і очікуємо завершення нашої транзакції. На цьому активність зі свапами та стейкінгом ми завершуємо. Переходимо до NFT. Переходимо на сайт OmniSea, це NFT Marketplace, де можна купувати та продавати наші NFT-шки. Справа зверху ми нажимаємо на гаманець та конектимо його до сайту. Після чого натискаємо на Spaces. Тепер ми можемо бачити перелік мереж. Підключаємось до Linea Ecosystem і тепер ми можемо побачити список NFT колекцій чи просто NFT-шок, які можна купити. Тепер нам треба знайти якусь безкоштовну чи якусь дешеву. Я знайшов Безкоштовно. Підключаємось до Linea. Як ви можете побачити, free, то вона не коштує нічого. Натискаємо на одної, нам вистачить. Та купуємо її. Комісія всього лише 30 центів. Тепер наша NFT-шка вже у нас в гаманцю. Після того, як ми купили нашу NFT-шку на OmniSea, давайте позаємодіємо ще з одною торговою площадкою, як Zonic. Переходимо на сайт, натискаємо My Collections, натискаємо NFT, мережа Linea вже вибрана, яку ми щойно придбали. Все, що нам потрібно, це NFT. Вписуємо бажану ціну, яку воно вам запропонувало. Термін не так важливо. І нажимаємо на List Item, тобто виставити на продаж. Підтверджуємо всі транзакції, очікуємо на лістинг даної NFT. Після усіх цих дій ми переходимо на Linea Bank. Це сайт, який займається лендінгом. Отже, далі ми приступаємо до Linea Bank. Linea Bank – це лендінговий сайт. Лендінг – це те саме, що як депозит. Це коли ти віддаєш їм свою криптовалюту, а вони за це надають тобі відсотки. Ми натискаємо на банк, у нас прогружається сайт, ми бачимо, що нам треба скролити трошечки вниз. Бачимо наші пари Supply Market, ETH, USDC та обернений біткоін. Обирайте те, що вам найбільш приємніше. Я оберу USDC, після чого в MetaMask треба буде підтвердити, після чого нас перекидує на сторіночку, де треба вписати суму. Тут ми вписуємо, скільки коштів ви хочете внести. Нам не важливо скільки, нам головне, що ми проявляємо нашу активність, те, що ми світимося у них в системі, як активний користувач даної мережі та даного сайту. Також хочу сказати, що це поки що єдиний робочий лендінговий сайт, тому вибору у нас не дуже багато. Як бачите, дана транзакція є трошки дорогою, але що поробиш, це нам дуже потрібно зробити. Після того, як транзакція пройшла успішно, сайту ми можемо завершувати. А якщо цікаво, ви так само можете у будь-який момент вивести всі ваші кошти, які ви вже застейкали. Тому не переживайте, вони можуть бути у вас в будь-який час. Ми переходимо до домена. Треба забрати Linea Mainnet Domain. Треба ввести назву, яку ви хочете собі запатентувати. Натискаємо Search. Якщо тут пише Available, це означає, що ви можете забрати свій домен. Після чого ви натискаєте на нього. Неважливо, що вам тут треба обирати, залишайте один і натискайте Request. Купляйте ваш домен.
Як тільки ми проробили всі активності, я раджу вам подивитися та скористатися сайтом Linea Tracker. Все, що вам треба, це скопіювати ваш адрес MetaMask, вставити його в строку. Після того, як вставите адресу свого MetaMask, ви можете подивитися всю інформацію про нього. Ви можете подивитися на ваш баланс, який можна відкрити. Також ви можете продивитися, скільки взагалі аккаунт ваш активний у днях, у хвилинах, у неділях, у місяцях, скільки є різних взаємодій, скільки NFT-шок ви замінтили, скільки ви використали грошей на комісії. Це дуже цікаве нововведення, я такого мало де бачив. Також volume, це тобто усі ваші витрати, які ви витратили на покупку чи доменів, чи NFT-шок, чи просто свапів. Також скільки взаємодій з контрактами було. Це дуже гарний сайт, який показує нам все, що нам потрібно. Які сайти ми використовували. Ну, тут поки що тільки 5 сайтів, але все ж. Також пишуться всі токени та NFT-шки по назвах, які в нас вже є. Також ви можете побачити NFT-шки та токени, які ви маєте. Також наш домен та NFT-шку, яку ми виставили на продаж. У мене все, тестнет пройдено. Бажаю вам успіхів і не забувайте робити його хоча б раз у місяць.